Механічний годинник Winner Silver. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Годинник по типу скелетон, тобто ви можете бачити роботу механізму як спереду за склом, так і ззаду. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт, що знаходиться в нас збоку. Витягнули його до кінця і за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Для того, щоб підзавести годинник, в положенні, коли штифт щільно притиснутий до корпусу, прокручуємо вперед орієнтовно 15-20 обертів. Ви почуєте характерний звук, це означає, що годинник ваш підзаводиться. Побачите також і роботу механізму. Як я вже говорила, можна побачити його як і спереду, так і ззаду особливо чітко.